Друже, так, саме ти. Поставив лайк. Даю тобі, даю тобі час, даю, даю тобі час. Дякую, молодець, дякую, підтримав стрімера. І тепер ми починаємо. Друзі, всім привіт! Я вас вітаю, ви на каналі ge6ka Games U A. Гешка з вами на зв'язку, і ми продовжуємо огляди преміум танків у нашій улюбленій грі World of Tanks. Сьогодні у нас на черзі чешський тяжкий танк Skoda T п'ятдесят шість. Взагалі це, мабуть, один з найкращих тяжів на восьмому рівні, саме преміумних, його можна навіть назвати, мабуть, це танк не восьмого рівня, а вісім з половиною, мабуть. Бо в нього є все, у нього все прекрасно, у нього, у нього майже все чудово, ну майже там є де, деякі нюанси, але ну, з ними можна, можна грати і навіть потрібно. Тому що якщо у тебе є цей танк, то лайк, став теж лайк. Більше лайків, друзі. І підписуйтесь, хто тут вперше, буде дуже приємно. Почнемо. А ми вже почали. <laughs> Skoda T п'ятдесят шість. Що в ній кайфово. Все. Починаючи з дамагу, у нього чотириста шістдесят альфа, але, але це не все, у нього барабан на два снаряди на восьмому рівні з альфою чотириста шістдесят. Ви розумієте, що таке чотириста шістдесят на восьмому рівні? Якщо ти потрапляєш до шостого рівня, ти з барабану забираєш один танк. Сьомому ти можеш відірвати голову, е- залишити його двісті хп, ну, пробачте. ка де барабану двадцять два сорок чотири, двадцять два сорок чотири, тобто, ну, з приводу ка де взагалі ніяких питань нема. У ВН мінус вісім. Гармата опускається комфортно, вісім градусів йому вистачає. Ну, точність. Добре, от, от ми підійшли до того, що точність у цього тон-, танку, ну, таке. Час зведення два п'ятдесят шість і розкид нуль тридцять дев'ять. Але у мене все це проапано, майже п'ятиперковий екіпаж, кремпай, тобто кремпай, додатковий раціон бухти. Тоді в такому випадку на ньому можна грати без питань взагалі. Д П М у нас невеликий, але, але ми тяжкі танки, нам цих двох снарядів вистачає, щоб нормально накидати. Це чудово. Е, далі, стабілізація у нього трошки хромає, тому стабу ми ставимо, про це поговоримо. Міцність тисяча сімсот, це у мене стоїть е, поліпшене загартування. Питань немає, тобто ми його фаршируємо по максимуму, бо це тяжкий танк. З приводу броні.
Вона тут є, але ну, вона не така, щоб хотілося, але з цим теж жити можна. Знаєте, не риба, не м'ясо. Він танкує, так, у нього в лобі сто міліметрів, якщо він виїжджає через е, свої УВНи, то тут двісті. Це пробивається, так, але тут може бути рикошет. То ВЛД, ВЛД, так, воно ж є. Це ен ел де теж слабке, вісімдесят п'ять міліметрів, тут під кутом, ну, воно як ВЛД виходить. Тому краще на ньому танкувати бортами. Борта тут більш-менш сімдесят міліметрів, вас не проб'є нічого за правилом трьох калібрів, тобто через, через е, борта якраз треба грати. Борт танку. Каток він, звісно ж, пробивається, але не довертайте сильно. Є слабка зона, якщо ви викатуєте сильно бортом, то вас можуть пробити ось в цю зону, в цей стик, так би мовити. Це ВЛДшна плита. Тут ці сто міліметрів, вони взагалі без зведеної броні. Тут всього сто, сто, сто двадцять, ну тобто сюди можуть пробити. Тобто цю зону, коли виїжджаєте, треба обережно з нею. Краще ловити свого супротивника на тому, як він виїжджає, або він відстрілявся в іншого вашого союзника, чи він просрав свій, ну, якщо так можна висловлювати, свій постріл. А загалом, загалом він танкує, так. Броня більш-менш піде для нього. Тут не в броні діло, тут саме діло в його гарматі. Також е, лючок. Люк командира, тут всього сто сімдесят міліметрів. Сюди буде залітати постійно. Його вицілюють, в нього влучають, його пробивають. Е, криша п'ятдесят два. Тобто за правилом трьох, трьох калібрів сюди може пробити тільки бабаха, здається, так? сто вісімдесят три. І Яга Є сто. Тобто калібр повинен бути п'ятдесят плюс п'ятдесят два сто чотири, плюс п'ятдесят два сто п'ятдесят шість. Ну, тобто калібр більше ста п'ятдесяти шести, щоб сюди пробити. Маска двісті сорок, майже туди не пробиває, тут є ще екрани. Тому от сюди може залетіти. Сюди вицілюю, тут екраном не прикрито, тут двісті двадцять. Тобто краще крутити своєю головою, коли ви з кимось танкуєте. Ну і броня в кормі теж сімдесят, тут тридцять. Так що якось так з приводу броні. Вона є, але вона є, її немає. <clears throat> Броня на дурня, скажімо так, якщо пощастить, відскочить. Але це краще, ніж АМ ікс якийсь, у кого там двадцять чи десять міліметрів. Далі, з приводу броні поговорили, динаміка. Динаміка у нього, ну, як у тяжкого танку.
Вона не супер прям він повільний, але я поставив сюди турбіну з приводу обладнання. Турбіну я ставлю. Це must have, все і одразу Х П, швидкість і стабілізатор. Стабілізатор потрібен, бо він, ну, по точності не дуже. сорок кілометрів він їде з турбіною, без турбіни тридцять п'ять. Ще я зробив слот сюди е- спеціальний категорію. сорок кілометрів, питома потужність чотирнадцять і вісім. З турбіною цього достатньо, питань немає. Ну, скритість, у мене тут є якісь перки на маскування. Один є, ну, скритість, ну, тяжкий танк. Він низький, це плюс, але він, він довгий. Тобто він низький, це йому допомагає з приводу скритності. Про це не будемо говорити, бо це тяжкий танк. І огляд. Огляду у нього дуже мало, у стоковому режимі триста сімдесят метрів. Ну, тяжкий танк знову ж таки. Тому ставимо ці перки на огляд і додатковий раціон, щоб бачити хоча б на чотириста двадцять дев'ять метрів. З приводу екіпажу, він у мене від ВЗшки десятого рівня. У мене тут дівчата сидять, он, гарнюні які. Бойове братерство, звісно ж, все на огляд, ремонт е- і так далі. Тобто головне, як завжди я кажу, це ремонт та бойове братерство. Так, друзі. Далі. Снайпер, щоб критувати, плавне обертання башти для стабілізації, тобто все на стабілізацію, і він трошки горить. У мене стоїть додатковий раціон, тому качайте перки на пожежогасіння. Тут теж плавний хід, віртуоз і боєукладку йому теж іноді виносять, тому безконтактно ставите. Відчайдушний, ну це вже, якщо зможете прокачати. Але головне, бойове братерство, ремонт, далі вже дивитись, як вам треба. Ну і на стабілізацію з оглядом. Далі ще польова модернізація. Зараз я своє обличчя прекрасне приберу, щоб ви бачили, що куди ставити. Всюдихідне шасі для наб... збереження набраної швидкості під час перетинання всіх типів місцевості. Далі тут я зробив до швидкості зведення. Бо все ж таки зведення, мені здається, воно потрібніше, ніж розкид в нашій грі, бо швидше зведемося великий круг, ніж повільно зводитись у маленький круг. Далі тут же ставите, як ви хочете. Якщо вас бісить арта, вона мене бісить, але я все ж таки захотів більше огляду і поставив плюс три відсотки до огляду.
Так. І тут я поставив рухливість. Ну, тобто, щоб в цей слот поставити собі турбонагнітач. Так. Пробачте, мені треба було відповісти. Не, не бийте мене палками. Ну що ж, загалом поговорили, танк must have, зараз на ньому пограємо декілька боїв. І ви самі в цьому впевнитеся, що це машина прям вогонь. Ой, так, повертаю своє обличчя. Погнали до бою. Ця прекрасна клавіша, прекрасна гра, як я її люблю. Там ще вийшла новина. Ми про це поговоримо. Заходьте на стріми. Вони у нас майже кожен день. Танків зараз менше, але все ж таки вони є. І зараз в танках тестують оновлення наступне один двадцять один там з чимось. Там новий режим якийсь, оновлення лінії фронту. Додаткова глава буде в бойовій перепустці. Ми про це поговоримо, але вже на стрімах. Коли ближче оновлення буде виходити, я випущу ще відос. Так, ну що? Так, якийсь дебіл на батчаті. Угу. Так. Що у нас з приводу снарядів? У нас їх тридцять штук. Я поставив два фугаси і по половину голда і ББ.
У бій!
З приводу, куди я їду? Пробиття. Це теж його, можна сказати, слабка сторона. Тут двісті вісім на ББ звичайних, і ББ у нього голда ББ двісті сорок вісім. Цього достатньо, але хотілося б трохи більше. Але він і так кайфовий. Швидкість він набирає дуже швидко. Блін, я сюди один їду, да? Класно, друзі, робите. Команда у мене просто, просто моєї мрії. Просто моєї мрії.
З'явився.
ЛТшка.
Викрито.
Ти що тут робиш, братик? От ЛТшка яка. Швидкість польоту снаряду, звичайно, тисяча двадцять, у голди так само тисяча двадцять. Цього теж достатньо. Ми його тут не піймаємо, на жаль, вони пролітають, да? Зараз ми спробуємо прокайтити, може піймаємо ще суперпершинга. Да, ми ловимо суперпершинга. Одну даємо.
Навідник орел. Не пробив.
Друга не пробивається. Трошки ми підставились під бізонти, там ще із третій я отримую, да? От, бачите, я довернув, він мене в ЛД не пробив. Їх тут дуже багато, і це проблема для мене. Це дуже велика проблема для мене, мені треба терміново звідси тікати. Мені треба терміново тікати. Я отримую тичку від БЗ, але мені треба бігти. Не летить. Пробиваємо, але...
Пряме попадання.
А, тихо, тихо, тихо. Встиг, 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 встиг.
Будемо тут тримати оборону. Ну от, ХП потрібні. От я від двох тичок дав дев'ятсот тридцять п'ять дамагу, ну ви розумієте. Фугаси у нас пробивають шістдесят вісім і шістсот сорок дамаги. Це непогано. Так, у мене якраз командирка з іншої сторони.
Викрито.
Але він все одно її бачить, да? Якщо я вийду. Ой, я що, злякався чи що, братик? Що сталося? Могли Іса гасить, могли. Могли, могли. Так, Т сто три. Я йому в люлю хотів дати. Там із третій не забуваємо. До нас. Ну от.
Добре бумкнуло, аж стрілець окосів.
Куди мене пробили? Пробачте, пробачте. Дуже-дуже, дуже погано. Погано я стріляю. Не розіграний. Поїхали бізонти гасити. Ой, ну тут все одно, який би у вас танк не був, все залежить від вашої команди. Все одно все залежить від вашої команди.
Нас демаскували. Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. Дуже добре, пробили.
Ну от куди тільки що полетів снаряд? Ми, може мені хтось сказати?
Повторимо. Траки цілі, їдемо далі.
Ну все, мене вбивають.
Можна їхати, запаску поставили.
Мене, на жаль, вбивають. Може я ще вперша встигну дати. Да, він відстрілявся. Ну от куди мені його пробити? Будемо обережніше. Ловимо на каток, даємо ще одну.
Так дали, що сандалі загубив.
Ні, не даємо, на жаль. Може, альфа пройде.
То, мабуть, уже пі.
Отакий, друзі, на жаль, перший бій. Треба було їхати десь ззаду. тисяча вісімсот дамагу – це дуже мало для цього танку. Це по факту я даю просто два барабани. Це капець як мало. Ну, але тут, ну ви розумієте, я... Ну, я поїхав сам, окей. Питань немає. Питань немає. Повернемось в наступному бої. У мене в другий бій завжди кращий. Навіщо я це сказав? Тьфу-тьфу. Одна мить і ми повертаємось, друзі.
A few moments later.
І так, народ, ми повертаємось. На жаль, поразка, але я щось не здивований. Ну і шість, молодець, три сімсот, тисяча вісімсот двадцять чотири ми дали. Це лайнобій. По фарму п'ятдесят чотири ка, мінус двадцять шість з обладнанням, дванадцять тисяч я фарманув, це з преміум аккаунтом. Якщо ви будете без, без вогнегасника, буде краще. Буде тридцять два, ну тобто. Але мені краще так. І знову ж мене вбиває арта, як і в минулому гайді на прожету. Ну, класно ж, класно, класно. Команда кайфова. Ці, тільки, тільки ці в п'ять, п'ятьох щось ми робили. І все. І все, от чесно.
Так, і ось цьому бачату, хто мене дивиться, три сімірки Ріша, три сімірки Зідан, кидайте йому репорти, бани, бо це е- лайно з сусідньої країни. Ну, ви розумієте. Кінчений, кінчене біосміття. Так. Воно там писало про наших співвітчизників, про нашу країну. Полетіли далі. До бою. Сподіваюсь, другий бій буде кращий. Дуже на це сподіваюсь. Так. Лінія Маннергейма, дев'яточки. Окей. Граємо з дев'ятками. Граємо з дев'ятками. Ну, ви бачили в минулому, <laughs> в минулому бою, що, ну, точність у нього я, блін, притик. Переді мною стоїть бізон, і у мене снаряд просто летить в камінь. Просто летить вниз. Ну, класика жанру в цій грі. То краще дозводитись. Ай, тому я обираю саме зведення, бо навіть притик, впритул я не можу влучити танк в ен ел де.
До бою!
До бою. Поїхали. Планка на цьому танку висока. У мене зараз сімдесят вісім з копійками на другу відмітку. Будемо брати, намагатися три. І вже треба, треба дві тисячі шістсот дамагу. Тобто планка на цьому танку реально велика. Важко майстра взяти, бо на ньому реально грають добре. Бо цей танк може і в п'ять тисяч, і в шість тисяч дамагу. Але при одній умові, якщо все буде залітати і будете правильно все робити.
Ворог виявлений для команди.
Що в мене з пінгом? Щось він трохи скаче, як незрозуміло хто, так. What? Братику Нарті, а що ти тут робиш? Ти топитись поїхав, так? Давай я тобі допоможу. А, ні, ти просто тут стати вирішив. Якісь нові позиції, мабуть, вміє грати. Що у нього по статистиці? А він анонім, я не знаю, що у нього по статистиці. Сюди приїхав ще один класний танк Е сімдесят п'ять, може на нього потім зробимо гайд. Так, я низенький.
Ми як на долоні.
Ну так, бачите, що він зводиться з усіма моїми прибамбасами не дуже до... швидко. Не летить.
Товстошкіра скотина.
Не летить. Кіровця бачу. ен ел де залетить. ен ел де залетіло, але ж знову ж, знову ж арта.
Як ніж у масло.
Арта! Як я ненавиджу арту. Wargaming, будь ласка, зробіть підписку. Я буду платити за неї п'ятсот гривень, але я краще буду грати без арти, чесно. От чесно.
Ну, тому що, ну, ну це неможливо ж.
Від гріха подалі.
Куди він ще пробивається? Крім ен ел де, тільки в ен ел де. Ладно, не будемо, не будемо ризикувати сильно. Єшка вже проїхала, вона ризикує. Тут ще ці, блін, покемони стоять. Вони мене, вони мене бісять. Дев'ятки, блін. Сильні. Сильні дев'ятки. З ними треба щось робити. Можливо, навіть і голду заряджати. Але ви, як помітили, я завжди на оглядах граю на ББ. Ну, трошечки вище, трошечки вище.
От трясця.
Трошечки, будь ласка. Оцей танк, він не про точність, він саме про те, щоб трошки можна танканути, іноді пощастить. І в упорі дати дві тички на чотириста шістдесят, коли вилітає п'ятсот, тисячу дамагу.
Демасковано.
О, найс, чотириста шістдесят дев'ять, дякую.
Тримай, падлюко.
Вилізе ще хтось трошечки. Ні-ні-ні-ні-ні, ти мене навіть не вицілюй. Ой-ой-ой, пощастило, бо якщо б він вмер, це було б дуже погано. Я не розумію, чого у них так багато нормальних тяжів, а у нас тяжі всі картонні. Льва виж-, бачу. Але льва бачу.
Танк виявлено. Пороблено.
О, поїхав. Ну знову воно летить в землю. Добре, КД двадцять дві секунди, цього достатньо. Будемо поки тут теребонькати, покемонити на цій позиції. Цих ваняк гасити. Захисник стоїть далеко. Що він там вицілює, не зрозуміло.
Ми як на долоні.
Але щось вицілює. Торнваген, братику, ну, ну, типу, вже зайнято, знаєш. Я все розумію, але... Ну, він вицілює мені люк, і він може в нього влучити без... От, я ж казав, мені влучили ось там, де двісті двадцять, лев, просто п'ять балів, вицілює куди треба. Я не знаю, що з цим БЗ робити. Я йому нічого не можу зробити.
От зараза товста.
Я його навіть голдою туди не проб'ю, розумієте? Навіть голдою.
От трясця.
Я просто, я просто свій, свій боєкомплект витрачаю незрозуміло куди. Добре, його прокайтимо за всіма. Треба трохи видавлювати, бо п'ять два рахунок, треба встигнути щось накидати.
Він відстрілявся. А ну. Братик.
От скотина, яке зряче.
Ні, я не буду так ризикувати, я вже якось тут догрався. <coughs> Пробачте, друзі. У мене аж трохи цей. У мене не вистачить тут УВНів, на жаль. На жаль. Там захисник стоїть, арта кидає.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. То навіщо вам моя гусениця?
Захисник ще так противно став. Ой, я не знаю, я не знаю, що мені робити. Так, він знову відстрілявся. Ну, він кайтить назад зразу, він кайтить назад. У мене не вистачить УВНів. Хоча Торнваген вкайтив. Го йому допомагати. Задню частину б'ємо, у нього там баки.
Шерпа підкошена. Непогано. Давай ще.
Відкайчуємо, відкайчуємо, відкайчуємо. Бо вмирати не треба. Блін, Торнваген, братику, я б тобі залюбки допоміг. Так, він відстрілявся. Поїхали.
Командир, ну ти і снайпер. На мушці. Ціль втрачена.
Nice, nice, nice. Все зробили по, по красивому. Зараз буде ризиковий момент. Я намагаюсь тут проїхати. Покажу майстер-клас, як це робити. І зараз я, я, я б кричав, якщо б я втопився. Треба просто їхати вперед і використовувати А Д туди-сюди, мансувати, і він якось цепляється, не знаю, за землю.
Є ціль.
Так, у мене все, я вистрелив всі, весь комплект ББшок, у мене залишилась тільки голда, тому ми будемо стріляти голдою. Там ще десь Удес, там стоїть.
Тікаймо звідси.
Він мене висвічує. Він мене висвічує. Я його не бачу. Я його, на жаль, не бачу, хоча огляд повинен діставати. Десь він стоїть з краю, десь.
От скотина, яке зряче.
Да, висвічує мене. Він не стріляє, він розуміє, що він, якщо вистрілить, то я його побачу.
А ну-ка, так, де я буду світитися? Давайте відсвітимося. І будемо потрошку викайчувати, щоб розуміти, де він мене світить. А хрін його знає, де він мене світить.
Нас засікли.
Він мене і так, і так світить. Єбрик, давай, на тебе вся надія. Там Єбрик підкайчує, ось він.
А, ось вона, ворожа.
Nice. Влучаємо, нам щастить.
Знищено.
У нас ще один снаряд залишається в, в цьому. Захисник відстрілявся. Так, захисник, братик. Давай з тобою якось домовимось.
Танк виявлено.
Що ти мені викаючуєш, даєш своє ен ел де посмакувати. Ну. Чого чекаємо? У нього альфа чотириста сорок, він мене забрати може, ось цьому, в чому проблема. Тим часом у нас дві тисячі дев'ятсот дамагу.
Ось де він.
Що ти боїшся? Викай ти на мене просто. Тебе ж в сраку будуть мати. Ти диви, яке лайно, а? Окей. Залишаємо один снаряд на Т сто три. Він десь тут стояв, да? Ну, я так бахнув чисто по приколу, бо мені так подобається, а от це мені не подобається.
Демасковано. З'явився.
Блін, ну чого я спішив? От, от поспішиш, людей не смішиш, як то кажуть. Вон там Т дев'яносто стоїть.
Ось воно.
Якому я вже нічого не зроблю. За артою, за солоденьким.
От скотина, яке зряче.
Просто їдь до, іди до мене. Як же ж ти мене бісив? Як же ж ти мене задовбав? Сорчику, висвічуй цю наволоч. Де ти там?
Ворог виявлений для команди.
На.
Противник знищений.
Оце, оце чітко я закінчив, як я хотів. А, блін, не чут... А, двісті тридцять вісім. Плюс до відмітки триста дамагу з дев'ятками. Так, це не імба, супербій мега крутий, але показово, як на ньому треба. Викаючуєте, коли супротивник ваш відстрілявся, ви йому видаєте дві е, тички. І ще одне, між пострілами ка де три з половиною. Це теж треба, треба враховувати, це досить довго. Я про це забув сказати. Два снаряди, три з половиною між снарядами, чотириста шістдесят альфа і двадцять два сорок чотири у мене з додатковим раціоном ка де. Ну що, зупинилося мене сімдесят вісім сімдесят вісім відсотків, тобто сімдесят вісім крапка сімдесят вісім. Будемо брати дві відмітки, мабуть, чи три. Подивимо. Ну, три будемо точно, зараз будемо дві. Якось так. Непоганий. Скільки я фарману, давайте подивимось. Це друга степінь цього.
Я другий по дамагу, тобто з дев'ятками. Непоганий бій. Мені тут ще якісь бонуси бахнули. Загалом дев'яносто ка за три тисячі дамагу. сто тисяч я фарманув, мінус шістдесят п'ять, окей, там буде тридцять п'ять, я ще голдою трошки постріляв. Тобто на ньому можна фармити, він це дозволяє, танк дуже класний, дуже ком-, комфортний, пробачте. Дуже комфортний. Тому, тому. Всім рекомендую, якщо у вас його нема. Але спочатку, друзі, донат на зе ес у, на підтримку України. Це зараз найважливіше. Тому підтримуйте український контент, підтримуйте Україну, друзі. Слава Україні, слава нашим Збройним силам, разом до перемоги. Всіх обійняв, припідняв, ставте лайки, підписуйтесь, хто вперше. На телеграм-канал так само, у нас там свій чат, буде дуже приємно. Всім па-па, на зв'язку, побачимось в наступних гайдах та на стрімах. Давайте, народ.